Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з пізнавального розвитку і тема нашого сьогоднішнього заняття «Калина – це символ України».
Вчора ще дзвеніли коси в гаї на лужку, нині ж там стоїть вже осінь в жовтім кожушку. Я до неї у долину вибіг із воріт, придивився, то ж калина в золоті стоїть.
Дітки, пограємо в таку мовленнєву гру. Називається вона «Закінчи речення». Тож я починаю, а ви продовжуєте. Восени листя в калини красиве, як... Правильно, як сонечко, як золото, молодці. Ягідки в калини яскраві та блискучі, як що? Як намисто або коштовні камінці. Правильно, калина така гарна, як дівчина-красуня. Все вірно, молодці діти. Давайте спробуємо назвати калину лагідно. Як ми назвемо калину лагідно? Калинонька. Все вірно. Калину з давніх давен вважають символом нашого рідного українського краю. Її червоними ягідками прикрашають кароваї, що подають найдорожчим гостям. Калину також вишивають на святкових вишиваних сорочках, вишиванках, а також на українських рушниках. А ще про калину є багато різних мудрих висловів, прислів'їв та приказок. Ми вже з вами знаємо, що таке прислів'я та приказки. Це сталі вирази. Правильно, давайте разом їх пригадаємо. Я буду говорити початок прислів'я, а ви кінець. Любиш Україну, посади калину. Правильно. Дівчина у вінку, мов калина у цвіту. Правильно. Пишна та красива, як червона калина. Калина біля тину, щастя для родини. Гарна дівчина, як у лузі калина. І без верби і калини нема України. Все вірно.
Калина гарна в усі пори року. Цвіт калини та її ягідки дещо схожі на горобину.
Дітки, послухайте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою чарівну вроду.
Правильно, це калина. А хто був уважний, той зараз мені скаже, яку пору року змальовано у цій загадці. Правильно, це відбувається влітку. Як ми про це дізнались? Про це нам говорить перше речення. У вінку зеленолистім. Ми знаємо, що влітку що? Листочки ще зелені. Правильно. А в яку пору року цвіте калина? Правильно, навесні.
Так виглядає калина навесні. А це калина восени.
Тож, дітки, давайте наостанок послухаємо вірш українського поета та письменника Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Тож я бажаю вам гарного дня, буду чекати вас на наступних заняттях. На все добре, до побачення!